Доброго дня, дівчата! Мене звати Лада, ви на моєму каналі. Я рада вас всіх тут вітати і я нагадаю вам про вподобайку, про коментар і про підписку, хто ще не підписаний, для підтримання мене, якщо вам подобається моє відео, і для підтримання українського контенту. І зараз буде відео, такий, не знаю, епізод, тому що я як та стрекоза, літо біле пролетіло, а я оглянутися не встигла. Я щось очухалася, а сьогодні вже й неділя, а я ні разу і ні одного підключення не зробила. Такого не бувало ще до цього. Але ось настав той день, коли я провтикала все. <laughs> Я не знаю, чому так сталося, я в'язала, але якось, ну не знаю. Якось в мене на цьому тижні не склалося нічого, так як я хотіла. Загалом, що я хочу вам показати? В мене є що вам показати, а саме це готовий кардиган, але я зараз вам його так покажу на, на, на столі, а потім покажу на собі, коли, примі... коли пришию гудзики і коли примірюю. Дивіться, я вам показувала його е, тоді, коли е, була готова лише, е, лише тіло і не було рукавів. Я дов'язала рукави і я його вже випрала. Ось такі в мене рукавчики. Він так гарненько розкрився, вирівнявся. Ну, він трошки зараз помнявся, бо я його везла е, в рюкзаку. Ось такі в мене рукавчики. Е, немає ще гудзиків. Ну, але він дов'язаний. І я його приміряла. Звичайно, що без гудзиків ще не прям чітко зрозуміло і ясно, але я вже, ну, мені більше подобається, ніж той варіант. Я вже сподіваюся, це остаточний варіант, тому що третій раз перев'язувати я не хочу. Начебто все добре. Я пришию гудзики, подивлюся і сподіваюся, мені все сподобається. Тому ось така робота. І, до речі, в мене пряжі на нього пішло ще менше, ніж пішло на попередній. Тобто він важить ще менше. Той важить щось триста. Це, напевно, і триста не важить. Я ще не зважувала, але я підпишу на екрані, скільки він важить. Це дуже дивно. Ну, він якби і вкорочений, начебто кардиган, але ну, важить достатньо мало, така економна пряжа, економний розхід. От. Мені дуже він подобається. Я думаю, що це вже остаточний варіант. Сподіваюся, я вже не буду його перев'язувати. Так.
Я поки його приберу. Щось я задіваю цей штатив, це якийсь штатив трошки ненадійний. Що вам хочу показати? Ось ці шкарпетки з минулих влогів, які я показувала, але показувала не випрані. І ось це одна пара, вона вже повністю випрана і висушена на блокаторах, ось так виглядає. Ось такі шкарпетки. Це з Ярославу, дуже класні. І ось такі шкарпетки. Це шкарпетки для мене, які мені чогось нагадали Америку, і з ними стався невеличкий казус, тому що ось ця біла ниточка, вона біла, а після, після прання вона стала такою трохи рожевою. Я не знаю, що полиняло, або е, оця пряжа, яку я додавала в Helix, а це Alize Superwash Comfort Socks, або я просто прала її з іншими речима і полиняла щось звідти. Я не знаю, бо прала я їх в машинці. І що вам хочу сказати, подивіться, який пух, який прям такий, ну прямо, я не знаю, такий довгий пух, ворс випустила оця пряжа стокова. Прямо я, я ще не бачила шкарпеткову, яка прям такий ворс випускала. Ну прям дивіться. Не знаю, чи вам видно. Прям такі, не знаю, <laughs> такий потужний пушечок. От. Ну, в принципі, те, що вони полиняли, мене якось не дуже смучить. Ну, полиняли, то і полиняли. Так, а оці шкарпетки ви ще не бачили. Я вам показувала їх на стадії початку, і вони в мене вже зв'язані. Це ось такі шкарпетки смугасті. Я їх в'язала з якоїсь невідомої мені коричневої шкарпеткової нитки, і жовта це Alize Artisan. От. Ось такі це шкарпетки, вони, до речі, важать. Я не пам'ятаю, я їх зважувала, але зараз вже не пам'ятаю. Ну, коротше, вони тут зв'язані нерегулярною резинкою, така ось п'яточка, бумеранг з клином підйому, вони зв'язані від миска. Я взяла я їх аж на сімдесяти двох петлях, і це на розмір сорок два сорок три. Ну, я думаю, що на сорок три, тому що вони доволі вільно на цих блокаторах, на таку широку доволі ногу. Ось такі шкарпетки. І ось так вони виглядають. Такі гарненькі. Мені, до речі, це поєднання так неочікувано прийшло в голову. Я собі просто сиділа і така подумала, що буде дуже прикольно поєднати жовтий з коричневим. Вот.
Ось такі шкарпетки. Я тут ще перейшла на резинку один на один і закривала з накидами. Ну воно тут трошки так бовтається. От, і ще я розпочала одні шкарпетки. Ось такі. Це шкарпетки з Форзи, Ярнарт Форза. І це дуже цікаво вийшло, вийшло дуже цікаво. Чому? Тому що я, як і завжди, починала з середини мотка і ззовні. І, звичайно, в мене виходять різні шкарпетки, і мене це не хвилює, тому що, ну так, виходять перевернуті секції. Але тут я почала в'язати, і я щось не могла зрозуміти. Шкарпетки виходять однакові. Ну, я отак от в'яжу, отут думаю, що таке, як так? Ну це ж такого не може бути. А потім до мене дійшло, що тут просто секції йдуть у дзеркальному відображенні. Тобто доходить отут середина, потім йде у зворотньому напрямку, потім знов, потім знов у зворотньому. Тому шкарпетки виходять однакові. Це було дуже прикольно. І я, мені здається, це дуже зручно, тому що отак не треба нічого розмотувати. І навіть кінці були відрізані однаково, що починали з однієї секції. Тобто я нічого не підбирала, вони вийшли ідентичні. Ну, це прикольно, мені сподобалося. <laughs> Але спеціально я не готова підбирати секції. Ось такі, дуже прикольна розфарбовка. В'яжу я на спицях два на шістдесяти чотирьох петлях. І е, чомусь вони виходять такі худенькі на вигляд, хоча, ну, на мою ногу вони нормально, і тянуться вони, вони доволі непогано. Я думаю, на чоловічу підійдуть, але чомусь або я настільки щільно в'яжу, або що, але вони ось такі, ну, дуже прям виглядають вузькими, не знаю. Хоча і ниточка товстенька, я ще набрала шістдесят чотири петлі, тому що подивилася, що ниточка така трошки товстенька, думаю, ну, шістдесят чотири петлі буде достатньо. Ось так от цікаво виходить. Я не знаю, на кого це будуть шкарпетки, або на якусь маленьку чоловічу ногу, або, може, на жіночу, ну, поки в'яжу. Ось такі новини. І зараз я вам покажу кардиган. Отже, пришила гудзики, як і казала, показую кардиган. Ну, погодьтеся, що це вже інша справа. Лише, що трошки в мене якось вийшов дуже глибокий виріз. Може, якби отак було б краще. Або і так, наче нормально. Такий собі. Просто дивно трохи виглядає, бо я вдягла майку. Якби, ну, тут не було цих шматочків, то, в принципі, такий Варіант непоганий. У мене вийшов доволі такий широкий виріз, глибокий, що по спинці, що попереду. Але, ну, начебто, дивіться, дівчат, ну це вже точно краще, ніж те, що було. Ось так якось. До речі, я не знаю, ну я думаю, краще вже нічого тут не робити. Знаю, мені здається, дивно буде, якби там ще щось було б. Отак, я думаю, нормально. Як ви думаєте? Що, що, як вам здається, мені вдалося виправити ситуацію? Я вам зараз ще додам фото, які були до того, як я його розпустила. Я думаю, ситуація явно покращилась. Тому ось такий варіант. Я сподіваюся, що хоча це відео було і таким коротеньким, невеличким, я сподіваюся, воно вам сподобалося. І я буду чекати ваші коментарі, ваші вподобайки і ваші думки з приводу мого в'язання. Що ви думаєте? Так, ну, такий, звісно, трошки. Треба було робити менший виріз. Ну, вже як є. Буде такий. Під щось його носити, під якусь водолазку взимку, я думаю, буде нормально. Я знімаю, бо мені вже стало жарко. Знімаю так через голову. От, я вам дуже вдячна, що ви а, переглянули моє відео. А, до наступних зустрічей. Бувайте!